Топ три авто, якщо тобі трішечки за тридцять. Третє місце – Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року. Спокій на дорозі і у житті, навіть коли всі підрізають. Друге місце – Honda сі ар ві дві тисячі вісімнадцятого року. Їде завжди, навіть коли ти вже не хочеш нікуди їхати. І перше місце – Mercedes ем ел дві тисячі тринадцятого року. Настільки комфортна, що ти починаєш шукати подушку під кермом.
На якій машині має під'їхати до вас хлопець, щоб вам сподобатися?
Б М В, Мерседес, нічого менше.
А чому це має бути німецький автопром?
Тому що вони дорогі в обслуговуванні.
А ви що, теж дорого обслуговувані чи що?
Так, я дорога в обслуговуванні.
Це яка взагалі сума має бути в місяць?
Мінімум десять тисяч доларів в місяць.
Напишіть в коментах, десять тисяч для Америки це дорого, чи дешево, чи нормально, я навіть не знаю.
Газу дав, труси злетіли. Залітає в продаж беха, п'ятерка. Дівчата, коли бачать цю машину, рогатка розкривається на раз-два. Б М В – це стиль життя. Якщо ти думаєш, ця машина для тебе чи не для тебе, значить, вона не для тебе. Машинка не нова, але й ти не Джонні Депп. Ззаді є місце для тебе і для мене. Що ти, голова, там думаєш? Взяв тисячку з матрасу і бігом в Car Hunter за цією красунею.
Ти солідний дядько, але в дупі ще грає молодість, залітає в продаж дві тисячі п'ятнадцятого року Mercedes C триста. Машинка не проста, а на максимальному А М Г пакеті. Не було цьомі-цьомі ні спереді, ні ззаді. Машинка з Каліфорнії повністю обслужена на гарантії. Музичка, бурмістер, максимально збережений салон, чорне дерево, чорна стеля, величезна панорама. Тисячу доларів першого внеску та триста доларів на місяць відділяють тебе від цього чорного коня. Тільки в Car Hunter. У тебе є машина в кредиті і ти хочеш її продати, ти можеш з легкістю оцінити вартість свого автомобіля на сайті CarMax та на сайті Carvana, і вони можуть його в тебе викупити. Але в Car Hunter ми можемо дати на п'ятсот доларів більше за хороший автомобіль. Ми виплачуємо твій автомобіль, і ти отримуєш готівку на руки. Для оцінки вартості автомобіля напиши ВІН номер та пробіг в Директ або заїжджай в Car Hunter.
Давайте один раз і назавжди вирішимо, що краще: B M W, Mercedes чи Audi. Якщо ти хочеш емоцій, швидкості та драйву, тоді тобі B M W. Якщо ти шукаєш комфорт, статус та повагу, то вибір, звісно, за B M W. Якщо ти хочеш їздити і кайфувати від життя, то твій вибір однозначно B M W.
Кращої машини не було і не буде. Залітає в продаж дві тисячі дев'ятнадцятого року Jeep Wrangler Rubicon. Rubicon – це максимальна комплектація Wrangler, а це ще від першого власника та ще й без Д Т П. Нова гума, машина обслужена і готова до нового власника. І цій машині не страшні ніякі болота, ніякі сніга, пройде в любе гамно. Максимальний фарш. По нажаттю одної кнопки стає кабріолетом. Величезний екран, підігрів руля, підігрів сидінь, блокіровка диференціала Є все, що треба. Ти просто представ, що ти на цій машині літом залітаєш. Уху! Красота! Хочеш стати власником цього володаря доріг, всього лиш три тисячі першого внеску та триста вісімдесят доларів на місяць відділяють тебе від цієї американської мрії. Тільки в Car Hunter! В цій машині не страшно отримати по їбальнику. Залітає в продаж дві тисячі чотирнадцятого року Volvo ікс сі шістдесят. Найбезпечніша машина в світі. Навіть якщо вас переїде грузовик, ви залишитеся неушкодженими. Машина без Д Т П, з двома ключами, дев'яносто тисяч миль пробігу, повище, на повному приводі, обслужена без проблем. Volvo роблять якісно. Настояща шкіра, метал, дерево, величезна панорама, є все, що треба. За тисячу доларів ти не купиш навіть айфона, а тут за тисячу доларів першого внеску можна отримати машину з щомісячним платежем всього лише двісті доларів. Тільки в Car Hunter.
Як купити авто в кредит? Розказую на хлопський розум. Спочатку приїжджаєте в Car Hunter. У нас є більше п'ятдесяти автомобілів в наявності. Їздите на цій машині, тестуйте її. Якщо все підходить, заходите в офіс, оформлюємо кредитну заявку, п'єте кофе, дивитесь на умови банку. Якщо все підходить, даєте перший внесок і через годину виїжджаєте на номерах. Тільки в Car Hunter.
Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей от Polaroid фотоапарат в подарунок. Не проспи, а залітай і машину купляй.
Що ти, голова, досі без бі ем ве? Фатальна помилка. дві тисячі дев'ятнадцятого року бі ем ве ікс три залітає в продаж. сімдесят тисяч оригінального пробігу, машинки не було цьомі-цьомі ні спереді, ні ззаді. Ззаді є місце для тебе і для мене. Чорна шкіра, панорама, камера заднього виду. Є все, що треба. Дві тисячі першого внеску, триста доларів на місяць, і ця малиха вся твоя. Тільки в Car Hunter.
Говори!
Найкраща дилерська в Чикаго – це Car Hunter. Тут працюють найдобріші працівники. До кожного клієнта індивідуальний підхід. Кожна машина на гарантії і обслужена. Також кожну машину можна купити в кредит. Car Hunter – найкраща дилерська. Приїжджайте, не пошкодуєте.
Це найкраща, найеконом...
Це що, Toyota Prius? Я завжди хотіла покататись на Toyota Prius. Можна, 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 можна.
Е, ну, давайте покатаємося, але це точно машина, яку ви хочете?
Я хочу капець, я хочу капець. О, тут такий салончик, пахне мужчиною трудягою. Я таких люблю.
Ну, якщо все подобається, давайте оформляти.
Ой, все подобається. Беру за любі гроші. Хочеш стати власником цього золотого Пріусу? Всього п'ятсот доларів першого внеску, двісті доларів на місяць, і вона твоя. Тільки в Car Hunter.
Продаж залітає Mini Cooper Clubman дві тисячі сімнадцятого року. Машинка ніколи не мала цьомі-цьомі ні спереду, ні ззаду. Обслужена, нові тормоза, нова резина. Подивіться на цей салончик, на цей дизайн, який тут спідометр, який тут дисплей, а яка підсвітка, ну просто цукерочка. А ззаду є місце і для тебе, і для мене. Тисячу доларів першого внеску, двісті доларів на місяць, і ця бургунді цукерочка твоя. Тільки в Car Hunter.
двісті п'ятдесят доларів на місяць обійдеться тобі дві тисячі шістнадцятого року Acura R D X. Це є аналог Honda C R V на новій резині, простий атмосферний безпроблемний мотор, шкіряний салон, камера заднього виду, є все, що треба. Машина ніколи не була в ніяких аваріях, доступне фінансування, тисячу доларів першого внеску та двісті п'ятдесят доларів на місяць обійдеться тобі цей автомобіль тільки в Car Hunter. двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два долара хотіли за цей пікап-трак, а він зараз продасться за шістнадцять триста. Ви просто подивіться, дизельок з такою от будкою здоровою, це просто хата на колесах. Берете його, цепляєте прицеп на дві машини, живете в ньому, економите гроші, а з прицепом заробляєте гроші. Кого цікавлять такі машини чи інші, купити під замовлення та продати в кредит, звертайтеся.